30 січня у Миргороді відбувся тренінг про особливості комунікації з ветеранами та ветеранками. Захід є частиною всеукраїнської програми підтримки ментального здоров'я «Ти як?». Проводила тренінг для бібліотекарів громади психологиня Світлана Вініченко.
Сьогоднішньою метою заходу є ширити інформацію у нашій громаді стосовно того, як ефективно комунікувати з ветеранами та ветеранками. Тому що ми розуміємо, що ця тема набуває актуальності з кожним днем.
Тренінг спрямований на краще розуміння досвіду військових та їхніх потреб. Ефективна взаємодія з ветеранами сприяє їхній успішній адаптації та полегшує повернення до цивільного життя.
Я думаю, що ми повинні всі зараз бути озброєні необхідними знаннями, як ефективно спілкуватися, і ми не відокремлюємо ветеранів та ветеранок, ми їм приносимо велику вдячність, повагу.
Тренінг розпочався легким інтерактивом знайомством, а потім учасникам нагадали про важливість аналізу власних емоцій. Попри складність теми, учасники активно брали участь в обговореннях. Світлана Вініченко говорить, що питання взаємодії з ветеранами набуває актуальності і є запити на подібні тренінги. Тому планують проводити заходи у багатьох організаціях та установах нашої громади.